Добрий день, шановні батьки! Для музичного заняття нашим діткам знадобляться звичайні стаканчики. Можна взяти ось такий із паперу. Що ж ми будемо з ними робити? Ми будемо їх так перевертати і стукати по нашому столу. Також ми будемо їх міняти місцями та стукати їми один об одний. Зараз покажу, як це буде під музику. По столу. Міняємо місцями, стук, міняємо, стук, один об одний. По столу. Міняємо, міняємо, стучимо. По столу. Міняємо, міняємо, один об одний. Ось така у нас буде весела вправа з веселими стаканчиками. Дякую вам за увагу!